Вони мене боялись. Вони й до цієї пори мене бояться всі. Я йду до чоловіка крикну, так роби то, а не хоче робити вигонь. І я, в нього, і я в нього в хаті живу. Ви це розумієте, я в нього в хаті, я ж невістка. Не будеш оце так робити. Так двоє штанів і через забор. Оце так я їм кажу. І так само і Василку, і так само йому. Так встали рано, поснідали, а тут бігом по нарядах. Він вже так навчився, що вже приходить до мене. Ліда, що будемо сьогодні робити? Я повинен наряд дати, понимаете? якщо я не дам наряд, він буде крутитися, як той. Дяк. Він буде крутитися цілий день, Коля, ну чого ти не робиш? Дивись, я коло корові, дві корови зараз у мене. Коля, коло корови пол прогнувся, я ставлю скамейку доїти, мені зле. Пол прогнувся. А чого ти мені рано не сказав? Та ти ж ходиш, йолоп, ти ж ходиш там, ти ж бачиш, що там ти ж бачиш, що там пол, той ти ж згортаєш, ти ж чистиш. Ти ж бачиш, що там він до мене каже. Ну, знаєш, ти цариця небесна. Оце його перші слова до мене. Ти цариця небесна, ти ж все, ти повинна рано наряди давати. Він такий трошки мурликоватий в мене. Ну, хазійовитий, я вам скажу. Какой? Хазійовитий, він. Нет, а от до этого мурлишток? Мурликоватий. Это как? Ну, як сказала? ну, як то мокра курка, він таку де собі ходить? Отак От буде ходити, розумієте? поки я не дам йому наряд або не підшпигнув його. Що, Коля, чого ж ти також? От він іде й у такому отаку. То треба його толканути, його треба толкануть. Що... Ти ж не дідо, я йому кажу, ти ж не дідо. Що ти т -т такому може йти?